Вчимо десять фразових дієслів. Погнали! Come over, break off, move in, break up, break out, come back, look around, come along, get through, go out. Перший. Come over. Приходити, приїжджати. You should come over this weekend. Ви маєте приїхати на цих вихідних. Break off. Перервати, да, якщо це бесіда. He broke off the conversation abruptly. Він перервав нашу бесіду різко. Move in. Частіше за все, це коли дві людини з'їжджаються. Move in. They moved in and immediately repainted the walls. Вони з'їхались і незамедлительно перекрасили стіни. Break up. Розстатись. They decided to break up, but stayed friends. Вони вирішили розійтися, но залишилися друзями. Break out. Вырваться, да, из чего-то, убежать. A huge argument broke out during the meeting. Тобто величезна така сварка виникла під час зустрічі. Come back. Возвращаться. Да, повертатися. Please come back soon. We miss you. Будь ласка, повертайся скоріш. Ми сумуємо за тобою. Look around. Uh, осмотреть что-то, да, осмотреться. Uh, скажем так, если это, допустим, квартира, то это осмотреть квартиру или же посмотреть по сторонам. Look around. We looked around the apartment before renting it. Ми обдивилися квартиру перед тим, як її орендувати. Come along. Приєднатися. We are going for a walk. Want to come along? Ми йдемо на прогулянку. Хочеш приєднатися? Get through. Якщо це телефонна е, розмова, то це е, додзвонитися до когось. Да? To get through somebody. Додзвонитися до когось. Якщо це, наприклад, ліс, to get through, пройти через ліс. Якщо, наприклад, це там складні часи, там, то ви можете пройти через е, складні часи. To get through difficulties. Пройти через труднощі. I couldn't get through because the line was busy. Я не міг додзвонитися, тому що лінія була зайнята. I couldn't get through because the line was busy. Go out. Виходити, ходити на е, вечірку або, як буде, свідання, свідання. Ходити на Е, свидання. Пусть буде свидання. They go out together every Friday. Вони ходять на свидання кожну п'ятницю. Так, на цьому все. Дякую вам. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей.